І я сиджу і мені так хочеться задорнути. От реально просто щось в голові каже, дьорне дьорни, дьорне. А є реальний випадок, коли люди дергали. Останній з них а дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліанця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила. двері навіть не відчинились. Зрозуміло? Представляєте? Коротше, чи сиділи колись? Чи сиділи колись на цих місцях? Тоби я перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді. Тебе ще газлайтять. Ти береш перший клас а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий саблан Джорнут за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут діли, чи була у вас думочка оце Джорнут за оцю всю історію? Ну, що я вам скажу не, незручно. Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут немає під підлокотника. -під -під Поняли? Ти сидиш, як ви, чуть така історія. Потім. Коли сідаєш на ці місця, я не я не понимаю, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайте. Сідаєш о, в оцих всіх містах, о, ну тісно, сідаєш тут у нас, на, у нас на на квартиру можна попасти. Отака от історія. Ну коротше, ти сидиш і чуть-чуть такі перенаклонії. Отака, от. Історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу, ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже-дуже набридли самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо е, все, все, ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4-5 годин ти вже в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. Взагалі. Ну така от історія, друзі. Все. Чи вас в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. Коротше. А ще щоб розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж стоїть. тут у нас персональний стюарт. І він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут маємо, ти по факту відповідаєш за вакансію людей. Короче, такой <с> напряг.